Друзі, вітаю! Голос Криму, я Владислав Селезньов. сімнадцяте листопада, двадцята за Києвом, час підводити підсумки минулого тижня. Про що сьогодні говоримо? Давайте розберемося, що таке «Шесхаріс» у Новоросійську, з чим його їдять. Взагалі поговоримо про діпстрайки у виконанні українських сил оборони та наслідки, зокрема наслідки для російської економіки щодо використання українськими силами оборони цієї дуже важливої та впливової компоненти, як на Росію. Ну і, звісно, поговоримо про ситуацію на полі бою з акцентом на найбільш кризові ділянки фронту. Жодних ілюзій, жодних рожевих окулярів, абсолютно раціональна, прагматична розмова. Ви маєте знати правду. Отже, починаємо з приємного. Діпстрайки у виконанні українських сил оборони вражають. Сили оборони завдали минулого тижня серії масштабних ударів по об'єктах окупантів. Українські підрозділи гатили не лише по території Російської Федерації, а також по тимчасово окупованим територіям нашої країни. Звісно, що гатили по об'єктах російських окупантів, їх військових об'єктах, об'єктах військової інфраструктури, а також тих об'єктах, які є допоміжними під час виконання функцій російськими окупантами щодо утримання території нашої країни. Крим. Уражена, вкотре вже уражена нафта, нафтотермінал Феодосії. Прилетіла по рештках тих самих терміналів, де ще зберігається пальне. Ворог, до речі, зібрав звідти зенітно-гарматний комплекс «Панцир С один», який донедавна там перебував на штучно створеній е, кручі для того, щоб боронити той термінал. Як виявилось, той самий «Панцир С один» виявився абсолютно неспроможним завдавати шкоди масштабним ракетно-дроновим ударам у виконанні українських сил оборони. Прильоти по складу Б П Л А на аеродромі Кіровське. Ми добре пам'ятаємо, що там ворог не лише тримає частину своєї вертольотної компоненти, там ворог тримає декілька Б П Л А типу «Оріон». Вони здійснюють розвідку та дорозвідку місцевості і додають чимало клопоту українським силам оборони, коригуючи ракетні та дронові атаки російських окупантів. Так от, палала в районі летовища Кіровська знатно. Щодо наслідків, думаю, потрібен час для того, щоб ретельно проаналізувати їх, але те, що цей об'єкт так само знаходиться в зоні прискіпливої уваги українських сил оборони заради його руйнування, це факт. Радіолокаційна станція системи протиповітряної оборони біля Євпаторії так само зазнала уражень. Тут, до речі, буде важливо нам проговорити тенденції, які відбуваються щодо цього питання в Криму, і які наслідки в цілому ці тенденції мають для росіян. Це коли ми будемо говорити з вами про процеси, які відбуваються в районі Туапсе, а також Новоросійська.
Запорізький напрямок. Влучання по нафтобазі під Бердянськом і по пунктах управління п'ятої армії та сто двадцять сьомої дивізії Російської Федерації. Зважаючи на серйозну активізацію дій російських окупантів саме на півдні та на сході Запорізької області, такі прильоти, звісно, певною мірою дестабілізують систему військового управління окупантів, зокрема діючих на цій ділянці фронту. До атаки застосовувалися різні типи ударних Б П Л А, реактивні дрони, а також ракети власного виробництва «Фламінго», «Барс», «Лютий». Звісно, що ворог нервує. Ворог починає розповідати про те, що ці ресурси у нас вихолощуються, але тим не менше. Ресурси вихолощуються, а результати, ефективні результати застосування тих ракет та дронів таки є. Об'єктивний контроль нічної атаки дронів типу Firepoint два на аеродромі Кіровська в Автономній Республіці Крим заявляється як е, ефективний удар по тому самому лігву Б П Л А, ударно-розвідник Б П Л А противника. Це розповідає Мадяр, Роберт Бровді, слів на вітер не кидає. Ключовий вузол постачання паливно-мастильних матеріалів Феодосії так само верифікований силами безпілотних систем Збройних сил України як той об'єкт, який вкотре уражено. База зберігання тих самих Оріонів, до речі, важливо сказати і про це, що вони є не лише в функціоналі своєму як розвідувальні дрони, вони ще і ударні дрони. Вони можуть бути носіями авіабомб, ракет повітря-земля, можуть перебувати в повітрі до двадцяти чотирьох годин і триматись на стелі приблизно сім з половиною кілометрів, ретельно досліджуючи повітряний простір та наземний простір під собою. Потужна система, яка має бути знищена. Сили безпілотних систем нашої країни над цим ефективно працюють. Б П Л А, українські Б П Л А атакують об'єкти на території Російської Федерації. Донецьк. Атаковані ангари на території металургійного заводу. До речі, минулої ночі в Донецьку стався блекаут. Стався прильот по енергоподстанціях. Згадаємо, не ми починали цю війну з енергетикою, але ми так само можемо відповідати дзеркально, наносячи ураження по тих об'єктах, які в тому числі живлять російську військову інфраструктуру. сімдесят три кілометри від лінії бойового зіткнення були атаковані ті самі ангари та інші виробничі потужності на території тимчасово окупованого Донецька, Новоросійська. Чудова історія. Чудова історія пов'язана з тим, що ми продовжуємо ту саму практику дипстрайків, атакуємо порт та нафтоперевалочний комплекс Шесхаріс. До речі, триста п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. Крім того, там же атакована позиція системи протиповітряної оборони С чотириста.
Потужна, потужна система, яка, до речі, там була розміщена у кількості дві батареї. Щодо руйнації більш детально поговоримо. Зараз нам важливо розуміти те, що комбінованою ракетно-дроновою атакою були уражені ті самі об'єкти в, в районі Новоросійська. Не лише база з нафтоперекачки, а й позиції систем протиповітряної оборони, ще й військова частина зазнала уражень. Вторинна детонація, відео про яке ширилось в мережі інтернет, є тому яскравим свідченням. Увага на екран. Вибухи лунають, лунають досить масштабні, і все це пов'язано з тим, що чим далі, тим більше українське військо отримує можливості щодо використання більш потужних елементів вогневого впливу. Чудова новина. Так, насправді новина чудова, бо те, що сталося одного разу, вона буде знов і знов повторюватись. А це значить, що заяви російських пропагандистів, мовляв, після двох діб блокади нафтоперекачки в Новоросійську, цей процес було відновлення. Я думаю, що це до пори до часу. Мають українські сили оборони хист, натхнення та ресурсні можливості для реалізації тих завдань щодо руйнації процесів, які наповнюють російський бюджет, зокрема його військову складову, грошима. До речі, минулого тижня було атаковано ще російський порт у Туапсе. Атаковано, ймовірно, морськими дронами. Так само в мережі інтернет шириться чимало фото та відео підтверджень цих дій. Нам важливо розуміти про таке. Зважаючи на те, що ворог намагається захистити ці об'єкти і системами протиповітряної оборони, і елементами, які створюють фізичні перешкоди для руху морських дронів. Опція не працює. Ми знаходимо шляхи, маршрути, можливості для того, щоб обходити ці фізичні елементи, для того, щоб так само ефективно атакувати. Атакувати об'єкти нафта та газотранспортування Російської Федерації. Тут, до речі, важливо розуміти, що тільки-но трапляються якісь неприємності на російських ен пе зе, збільшується частка сирої нафти, яку Російська Федерація мусить завантажувати танкера і відправляти в різні куточки світу. Звісно, що надходження через саме такі дії до російського бюджету значно менше. Сира нафта вартує дешевше, ніж продукти нафтопереробки. І тут, до речі, важливо згадати про діяльність українських сил оборони на теренах тимчасово окупованого Криму. Я в началі програми про це говорив. Знаєте, в чому важливість тих процесів, пов'язаних з діпстрайками по російській системі протиповітряної та протиракетної оборони в Криму та Севастополі? Ми, виколупуючи очі російської П П О шляхом нищення радіолокаційних станцій, позбавляємо ворога можливості ретельно спостерігати за рухом українських дронів та українських ракет. А це значить, що наші діпстрайки стають дедалі довшими та ефективнішими. Ми атакуємо на відстані понад триста і навіть п'ятсот кілометрів. Прильоти по військових об'єктах в ближче до Уралу свідчить про те, що ми маємо ресурсні можливості атакувати, в тому числі і на такі великі відстані, завдаючи шкоди російській армії. Що стосується ситуації, пов'язаної з процесами, з процесами, які ж відбувалися в Новоросійську. В полі вікні ви бачите чудову картинку. Це наслідки ракетно-дронової атаки українських сил оборони на позиції російської П П О, яка б мала би захищати не лише нафтотермінал, а також морський порт із відповідно бойовими кораблями російського Чорноморського флоту там, а й себе особисто. На знімку ми бачимо, і осінтери це підтверджують, що ворог втратив. Втратив щонайменше чотири пускових установки зенітно-ракетного комплексу С чотириста «Тріумф». Так само втрачено два радари. Один з них раннього, радар раннього виявлення, а другий радар цілевказіння. Тут, до речі, важливо нагадати нашій аудиторії, що взагалі на території цього військового майданчику перебувало щонайменше дванадцять пускових установок С чотириста. Є висока ймовірність, що і інші пускові установки зазнали ушкоджень, адже всі ми були свідками тих самих вторинних детонацій, які тривалий час лунали саме на цій місцині. Так, після того було нанесено удар по нафтотерміналу «Шесхаріс», про це ми говорили. Тут важливо ще ж говорити про наслідки, економічні наслідки. Експорт нафти через термінал кілька днів було заблоковано. А це приблизно двадцять відсотків від усього російського експорту нафтопродуктів, що еквівалентно приблизно одному відсотку всіх нафта, переміщення нафтопродуктів у світовому масштабі. Так, ворог відновив відповідно функціонування цього об'єкту. Але коли вкотре прилетять туди добрі українські дрони та ракети, одному Бога та генералу Малюку відомо. А отже, не варто ворогу зловтішатися, далі буде. Далі буде ще й тому, що нині на російських танкерах перебуває приблизно триста дев'яносто мільйонів барелів нафти. Після ударів по ен пе зе Росія мусить збільшувати експорт сирої нафти. Через санкції частина танкерів не приймається в портах і тижнями стоїть у відкритому морі на якорях. Фактично, у світових водах формується таке собі плаваюче сховище російської нафти, яка не може зайти в порти. Ворог мусить демпінгувати ціни, а це значить зменшується надходження до російського бюджету. Звісно, що нічний удар по Новоросійську, хоча й вивів з ладу критичні елементи перевалки нафти, аналіз тих самих світлин та відеоматеріалів е, дозволяє припустити, що прильоти були в районі системи вимірювання і кількості, і якості нафти, технологічних трубопроводів, через які та сама сира нафта подається до берегових ємностей і багатостраждальних нафтопереробних систем, безпосередньо до нафтоналивних терміналів на пірсі. Вогнем була вкрита велика площа об'єкту, і знову ж таки, якщо і відбулося відновлення функціонування об'єкту, то, скоріш за все, по якійсь там тимчасовій схемі, яка точно не є надійною, і навряд чи вона зможе перекачувати ті самі об'єми нафти та нафтопродуктів, як то було до цієї атаки. Пошкодження труб, естакад, насосних ліній зупиняє таку можливість щодо швидкого відновлення повноцінного функціонування цього об'єкту. Ну і знову ж таки, ті самі діпстрайки, які реалізуються українськими силами оборони, це не марнотратне використання наших ресурсів. В такий спосіб ми маємо можливість позбавляти російську армію частини можливості щодо їх атак. А те, що ворог останнім часом намагається значно пожвавити ситуацію на полі бою, не є таємниця. Кожен з нас свідомий того, що варто зранку дивитися на зведення від українського генерального штабу. Зважаючи на те, що на певний проміжок часу була здійснена певна кореляція системи підрахунку ворожих втрат, і ми останнім часом бачили значно менші цифри, показчики щодо вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Знов позначки в зведеннях від українського генерального штабу не наблизились до тих цифр, до яких ми звикли. Понад тисячу-тисячу сто вбитих та покалічених російських військовослужбовців – це не ілюзія. Це та сама реальність, яка відображає інтенсивність ведення бойових дій. Звісно, на порядку денному у всіх нас бої, які відбуваються на Покровсько-Мирноградському напрямку. Знов, звертаючись до нашої аудиторії, наголошую, не може бути ілюзії. Але і сепарапальщиків я пропоную все ж таки виносити за скобки. Поясню чому. Минулий тиждень, рівно тиждень тому назад, ми з вами говорили про критичну кризову рівня ситуацію в районі і Покровська-Мирнограда. Минуло сім діб. Докорінна ситуація на цій ділянці не змінилась. Просування ворога там мінімальне. Управляємость та керованість нашими силами та засобами і в районі Покровська і Мирнограда залишається сталою. Знову ж таки, мапа Deep State красномовна і невблаганна. Якщо ми на неї уважно подивимось, то вочевидь побачимо три е, ключові точки, на які варто звертати увагу. На північний захід від Покровсько-Мирноградської міської агломерації населений пункт Гришина.
На північ від цієї агломерації населений пункт Родинська, на півдні Рівне. Всі ці три населених пункти є ключовими маркерами щодо стійкості нашої оборони. І допоки ми тримаємо на цих ділянках рубежі та позиції, не даючи можливість ворогу схлеснути лещата оперативного напівоточення, певен в тому, що ми цю ситуацію будемо і далі контролювати. Так, звісно, мені можуть дорікнути про те, що ворог продовжує інфільтрувати свої сили та засоби через південні мікрорайони Покровська в сам Покровськ. Так, цей процес відбувається. І насправді кажучи, деякі наші підрозділи, які діють південніше від залізничної гілки в самому Покровську, часто густо ведуть бойові дії в оточенні. Але за допомогою повітряних мостів вони отримують все необхідне для ведення ефективних оборонних дій. В такій самій ситуації, до речі, перебувають російські окупанти, але вже північніше від тієї самої залізничної гілки, що проходить через Покровськ. Вони так само мусять в таких умовах діяти, бо українська армія продовжує пошуково-рейдові дії щодо виявлення та нищення ворожих штурмовиків, які намагаються чим більше інфільтруватися на територію населеного пункту. І цей процес буде тривати аж допоки, допоки ми матимемо сталу та безперебійну логістику дій української армії, яка е, виконує свої завдання на цій ділянці фронту. Так, певною мірою ми бачимо пожвавлення бойових дій в самому Мирнограді. Ворог намагається атакувати наших оборонців на північно-західних, на північно-східних, перепрошую, околицях цього населеного пункту, підтискає наших оборонців з півдня. Але будь-який процес, пов'язаний з переміщенням наших сил та засобів, з маневреною обороною, абсолютно керований та діється в такий спосіб, щоб ці процеси були а. синхронізованими, б. було спрямовано на те, щоб зберегти по максимуму життя та здоров'я наших воїнів, тим самим часом збільшуючи мартиролог російських втрат. Ще одна не менш кризова ділянка фронту – це схід Запорізької області. Намагання ворога значно активізувати свій тиск на наших оборонців на сході Запорізької області дається взнаки. Ворог має просування. При відносно невеликої кількості штурмових дій ми маємо там найбільші територіальні втрати. Це наша реальність, яка потребує відповідних рефлексій, реакцій з боку тамтешнього керівництва. Є чимало нарікань на адресу тих командирів та начальників, які опікуються цією ділянкою фронту. Думаю, що допоки що не варто їм заважати. Певні процеси потребують пролонгованих рішень та процесів, пов'язаних з посиленням нашого угрупування, що діє на цьому напрямку. Чимала увага до цієї ділянки фронту, зокрема з боку Верховного Головнокомандувача президента України Володимира Зеленського, свідчить про те, що в Києві все розуміють і докладають відповідні зусилля, щоб стабілізувати ситуацію. Поки виходить не так, як так вправно, як нам того хотілося, але тенденції абсолютно очевидні.
Створення інженерних фортифікацій, мінування небезпечних напрямків протитанковими та протипіхотними мінами, використання вогневої підтримки кінець кінцем дозволить нам стабілізувати ситуацію. А отже, впадати у вічі точно не варто. А от що варто робити, так це завжди підтримувати українське військо. Добрим словом, донатом, іншими діями, зокрема волонтерська діяльність, яка дозволить нашим воїнам мати більш потужну тилову підтримку, а значить мати більшу стійкість. Так само, друзі, я закликаю вас підтримувати наш проєкт «Голос Криму». Це не лише YouTube канал, це Telegram, Instagram, TikTok. Ми маємо свій сайт. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки, пишіть свої питання під цим відео, а також в коментарях в наших соціальних мережах. Зворотній зв'язок – це важливо, бо ми об'єднуємось. А якщо ми об'єднані, значить ми сильні. Сильні значить непереможні. Ставте лайк. Що ж стосується інших ділянок фронту, то думаю, що не варто залишати за лаштунками певні дії та рухи ворога. Почнемо з півдня Херсонщини. Останнім часом з'являється повідомлення про те, що на лівобережжі Дніпра ворог активно переміщує свої понтонно-мостові підрозділи. Мовляв, в такий спосіб готуючись до створення понтонно-мостових переправ для форсування Дніпра. Маячня. Понад тисячу метрів, саме така ширина між берегами Дніпра в цій частині повністю унеможливлює створення в безпечних умовах е- цієї е- інфраструктурної споруди. Бо безпечних умов точно не забезпечать їм українські сили оборони. А отже, певні переміщення, скоріш за все, це інформаційна акція, спрямована на те, щоб примусити український генштаб щодо перекидання додаткових сил та засобів для того, щоб посилити оборону Херсона. Те, що Херсон і його мешканці постійно потерпають від впливу ворожих кабів, ракет та дронів, це факт. Ворог активно руйнує інфраструктуру цього обласного центру, намагаючись перетворити її на випалену землю. Але говорити про те, що ворог має ресурси, можливості провести операції з десантування, з проведення форсування Дніпра, це повна маячня. Немає у ворога ресурсу. І навіть незважаючи на складні погодні умови, ми маємо можливість ретельно відслідковувати усі рухи, переміщення та приготування ворога. До речі, про погодні умови. Кілька тижнів тому назад ми з вами вели дискусію про те, що чекатиме нас під час осінніх злив. Чи зупинять осінні зливи активний рух ворожої техніки та озброєння? Як бачимо, зараз ворог під прикриттям дощів та туманів намагається концентрувати свої зусилля, бо в таких умовах активне використання обидвома сторонами протистояння дронових систем вкрай ускладнено. Тумани не дають можливість бачити все. А це значить, що зменшується ширина кілзони, а це значить, що ворог має змогу здійснити певні приховані приготування. Знов на полі бою з'являється бронетехніка. До речі, в контексті Мирнограда важливо говорити про те, що зараз зі сходу на тих дорогах, які прямують в бік цього населеного пункту, ворог активно своїми силами своїх інженерно-саперних підрозділів проводить заходи щодо деблокади та розмінування доріг з твердим асфальтом та бетонним покриттям, для того, щоб в перспективі задіяти саме свій бронетанковий компонент для атак на цей населений пункт. Цю інформацію Український Генеральний штаб знає, відповідно, певні превентивні дії вживаються для того, щоб у ворога не було ілюзій, що ця атака, так само як і попередні з використанням достатньо великої кількості бронетехніки, перетворювалась на купу палаючих факелів внаслідок ефективної української бавовни. Дивимось далі по мапі Deep State. Бої, які нині відбуваються на е, Сіверському напрямку, в напрямку на Лиман, мають досить тривожні та загрозливі тенденції. Знов повторюю, Deep State абсолютно красномовний і бездоганний, без жодних ілюзій. Ворог і знов і знов намагається просунутися чим ближче до траси Ізюм-Славянськ для того, щоб мати вогневий контроль над однією з ключових рокадних автодоріг, якими ми забезпечуємо наше угрупування, що знаходиться і в Славянську, і в Краматорську. Ворог недарма докладає стільки зусиль і втрачає стільки живої сили, атакуючи наших оборонців в Куп'янську та Куп'янську-Вузловому. Бо для ворога край важливо взяти під контроль цей ключовий залізничний вузол сходу нашої Харківщини, щоб в подальшому мати можливість перекидати великі обсяги матеріальних засобів для забезпечення дій російського угрупування, зокрема на Лиманському напрямку. Ситуація лишається край складною. Але, знову ж таки, впадати в відчай не варто. Бо, незважаючи на тотальну перевагу ворога, а тут варто говорити про те, що, на відміну від сталої військової науки, яка стверджує, що ворог має можливість ефективно наступати за співвідношення сил та засобів, атакуючи до обороняючої сторони три на одного, зараз на пріоритетних для ворога ділянках перевага його в живій силі може складати один до чотирнадцяти, а інколи один до вісімнадцяти військовослужбовців. Звісно, що за таких умов ми маємо бути свідомими того, що ситуація залишається надзвичайно складною як для наших оборонців. Але за тих же ж умов ми фіксуємо наступне. Український фронт не сиплеться. Серйозних зрушень, які б говорили ми про е, оперативно-тактичне просування ворога, на полі бою немає.
Ми маємо можливість і далі проводити маневри на оборону і вогнем українських артилерійських підрозділів, вогнем наших приданих підрозділів здійснювати ті самі заходи, спрямовані на вихолощення наступального потенціалу ворога. За таких умов бої, які нині відбуваються, до прикладу, на півночі Харківщини, зокрема на Вовчанському напрямку, є досить красномовними. Коротке плече логістичного забезпечення російського угрупування, що діє там, дозволяє ворогу досить оперативно здійснювати маневр силами та засобами. В той самий час, коли вся наша увага прикута до боїв в районі Покровська та Мирнограда, в районі Вовчанська ворог намагається розширити по флангах вплив на наших оборонців, в тому числі намагаючись форсувати там річку Вовча, атакуючи раз по разу наших оборонців. Да поки що вдається відбивати ці атаки, але ми маємо розуміти, що ворог продовжує накопичувати свої ресурси, і у разі, якщо йому вдасться докорінно змінити ситуацію на полі бою в районі Покровська та Мирнограда, то вивільнені ресурси, скоріше за все, будуть спрямовані саме туди, де ворог знайде у нас слабкість в нашій обороні. До речі, російські зет-пабліки активно розповідають про те, що є серйозне зрушення на Сумському напрямку. Маячня. Ворог намагається час від часу атакувати наших оборонців на визначених рубежах та позиціях, зокрема на районі населеного пункту Олексіївка, але безуспішно. Зазнаючи втрат, ворог не має жодних територіальних здобутків. В той же самий час і досі на території Курської області Російської Федерації перебувають українські підрозділи, які надійно боронять визначені рубежі та позиції на території Російської Федерації. Не переплутайте. Ну і ще один прикметний факт, який, який особисто мене тішить, це той факт, що протягом багатьох місяців українські сили оборони продовжують тримати плацдарм в районі Антонівського мосту на лівому березі Дніпра. Незважаючи на шалений тиск з боку ворога, незважаючи на неодноразові спроби ворога атакувати наших оборонців з метою е, зачистити цей плацдарм, у ворога нічого не виходить. Поєднання мужності, стійкості наших оборонців, які діють там, влучності та ефективності вогню наших гармашів та наших операторів дронових систем дозволяють нам і далі утримувати визначені рубежі та позиції. Далі буде. Слава Україні! Крим – це Україна. Дякую.